Подушка в торпеду спрацювала, а скло ціленьке. Прикольно?
Прикольно.
Питання є, питань нема. Мене міняти намагає.
Друзі, до нас приїхала C X п'ятдесят на повному приводі, два і п'ять турбо, Meridian Edition. Дуже класне авто з мінімальними пошкодженнями, як завжди.
двадцять третього року переднє пошкодження, а колір оцінили ви взагалі? Олівка. І подивіться на цей салончик. Працювала торпеда, раз подушка, в колінах, шторочка і сидіння. У нас вже на СТО лежить нова оригінальна торпеда з новою подушкою, тому це не проблема. Подивіться взагалі на стан салону та на його колір. Дуже круто, перфорована кожа, дуже класно це все діло виглядає в нас.
Класний салон, пахне новою машиною, похимчистити і буде як нова.
А те, що у нас працювало багато подушок.
Та спрацювали, відновимо, як ми робимо, і все.
До речі, в нас два ключі. Oh yes.
Oh, yes.
Стартуємо. Oh yes.
Ой, пошла малиха. Все, закривай, я поїхав, ребят.
Опа. Тільки чек горить і все, взагалі херня.
То, що і потрібно.
Ось тобі мінімальне пошкодження авто з Америки. Запускається машинка, шикарна, пробіг який?
Сюди.
тридцять сім тисяч миль. Це не гарцуй, не гарцуй.
А як гацу?
Електроляда, безключовий доступ. А резина валя, що за резина така в нас? Вона грязьова.
Драк-, драконія.
Драконія, для драконів. Електроляда, в багажничку у нас килимки, тут докаточка. Тут
Привозило, у нас профілі є, тому хто цікавиться, пишіть в Дірект, ми відправимо, яка буде така гарна красуня по ітогу.